Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. Послухайте уважно загадку. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Яка це пора року? Здогадались? Молодці, зима. Яка наступна пора року? Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, весна. Наступна пора року. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Молодці! Наступна пора року. Прохолодна, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Осінь. Молодці, діти, ви гарно запам'ятали пори року. А зараз я вам пропоную пограти у дидактичну гру «Назви пору року».